Так, давайте подивимось, що чекає Україну до кінця серпня, 2 тижні, серпень 2022 року. Що чекає? Чи будуть ракетні удари сильні? Скажіть мені, будь ласка, чи буде відповідь? Чи будуть удари по Росії? Скажіть мені, будь ласка. Дев'ятка жезлов – це ще трошки, ще трошки, і ми будемо, вже удари будуть, вони будуть боятися удари. Ще нам не вистачає чогось, щоб робити, щоб стріляти по їх території. Є перешкоди, є трошки, можуть бути ще обстріли. В минулому дуже погано, зараз люди бояться, це зрозуміло. Карта Маг вийшла. Це маг ворога, який допомагає ворогові. Верховний суд. Буде возмездие, будуть якісь події на території Росії більше вже. В минулому було в нас, на нашій території. На нашій території був жах. Тепер буде більше на їх території. Люди налякані, звісно, по цій карті скрита угроза. Так, заперечую. Заперечую. Карта конфлікта ще є, є сльози. Ну, відкрита дорога. Ми починаємо вже, це вже наш підйом починається. Вже будуть вони переживати більше, щоб по них не прилетіло. Так. Це я заперечу те, що нам заважає. Карти кажуть, ще декілька зусиль, ще декілька шагів. Я думаю, що це зброя, яка повинна ще до нас доїхати. І буде краще. І буде вже відповіді на стороні Росії будуть ракетні обстріли. Так, я перекриваю, прибираю загрозу обстрілів на Україні. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу захисту, прошу допомогу, прошу прибрати все, що заважає миру на Україні, щоб в Україні в серпні місяці було мирне небо, не було обстрілів, ракетних ударів. По волі вищих сил, да буде так. Все назад повертаю, щоб на територію Росії летіли ракети. А в Україні щоб був мир.